Сьогодні відео про пошук автомобіля для себе. А точніше, навіть правильно буде сказати, на перепродаж і щоб самому трішки покататись, тому що Infiniti я вже продав. І коли я його продавав, просто був шалений ажіотаж. Всі хотіли цю тачку. Вона була по ринковій ціні, нічого там не було занижено і, в принципі, дуже багато охочих хотіли придбати цей автомобіль. І був один такий цікавий варіант у нас по місту – це обмін на інший автомобіль, який не менш цікавий, але на 10 років молодший. І за ці 10 років, наскільки він був молодший, мені просили докинути ще 10 тисяч баксів. Я порахував, і мені цей обмін здався не дуже вигідним, оскільки мою машину оцінили в 9 тисяч доларів на обмін, а їх машина коштувала майже 20, ну там 19 500. Вона і зараз так продається. Казали так, якщо не хочеш мінятися, то якщо машина зацікавила тебе, можеш продати свою, трішечки докинути, ну трішечки, ще стільки же майже докинути і приїхати забрати за нал. Тому що за гроші, за паперові бумажечки завжди автомобілі дешевше, аніж на обмін. І сьогодні я такий поміркував, подивився ціни. В принципі, тачка цікава, і ми зараз їдемо її дивитися і вже будемо приймати рішення, купувати її собі під жопу і на продаж, чи щось пошукати інше. А перед тим, як прийняти таке рішення і їхати дивитися автомобіль, вчора я вже все про нього дізнався і подивився, які ціни взагалі на ці автомобілі. Сортуємо від дешевих до дорогих і дивимося, що найдешевша тачка 2013 року 12 999, 13 тисяч, але вона повністю бита. І наступна ціна 16 500. Але якщо через CarVertical ми пробиваємо VIN-код цього автомобіля, то ми бачимо, які супер фотографії, який його стан, ну це тотал. Задні крила по-любому переварені. Ну коротше, хто хоче таку тачку, тим паче 16 500. Далі друга тачка знизу 19 300 і третя тачка по низу ринку, якраз ця Audi, яку мені запропонували, 19 500. І зараз знову беремо VIN-код і заходимо в CarVertical. Найцікавіше, що мені потрібно, це фотографії з аукціону, пошкодження мінімальні. Фінальна ставка, вартість цього автомобіля 10 тисяч доларів. Якщо подивимось синій автомобіль, його виграли за 3700. Уявляєте різницю і стан цих автомобілів. І виходить, що у нас тут дверка передня, дверка задня, крило Може, щось там і трапилось з ним, але на фотографіях не дуже видно. І низ бамперу. А ось я й думаю, що мені запропонували дуже гарну ціну, майже як найнижча ціна на ринку. Не дивіться на ті 19 500, які знаходяться в об'яві, то ціна на обмін. А якщо їдемо купляти за грошики, то буде вже зовсім інша, дуже приємна ціна. А якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи і вам не хочеться витрачати дуже багато часу на пошуки такого автомобіля, ви можете замовити звіт в CarVertical зі знижкою 20% по промокоду, який знайдете в описі під цим відео, і вже зрозуміти для себе, треба їхати дивитися і купляти цей автомобіль чи ні. Всі посилання будуть в описі під цим відосом. І у нас тут сонечко, і це знак того, що треба їхати і купляти цей автомобіль. Скрита камера у нас є. Зараз беремо обідіжку з собою. Взяв товщиномір. Підемо дивитися, що у нас за тигр під'їхав. Безключовий доступ на всіх дверях. Доброго дня.
Доброго.
Що у нас тут по машинці? Так. Пробігу 221 тисяча було заявлено. Ну так вона і виглядає. Сідушки норм, не подрані. Так. Була А6, є з чим порівнювати. Руль не подертий по салончику. Непоганий стан зовсім. Так, ще тут є у нас панорамка іззаду. До речі, тут семимісна вона, ще задній ряд сидінь вона. Питання були тут попередку. Щось там було з бампером. Дверка, задня дверка. Сказали, що замінили. І ще є ось такий косяк. Це нема молдингу. Це було навіть на фотках видно. Так. Трохи подертий підкрилок. Ну, це у них болячка на вагах, вони такі м'якенькі виходять. По морді трішки царапки є. Треба подивитись ще на фотках. Оця штука. Я пам'ятаю, начебто оригінал, не постраждала вона. Так. Ось заднє сидіння, задній ряд. Ну, доволі така охайна. Тут трішки подерта. Якщо дивишся автомобіль найдешевший в Україні на цей рік, на цей стан, він виходить, що йде 14-й рік по ВІН-коду. Тут у нас 13-й. Хоча по ВІН-коду по CarVertical б'ється як 14-й рік. Ну, але то є такий прикол, що коли в Україну машина заїжджає, це ж американець, то на один рік чогось мінусують. У нас музика Bose, теж комплектація гарна. Трішки тут полізло. Не критично. Сідушки нормас.
Вирізали то навряд чи її. Так, що у нас по товщику? 110. Це вже, скоріш за все, сотка. Давай, 190. 120. Ну, щось трохи було. Сотка. Ну, типу, підфарбовували, щось підтягувало. 160. Не знаю, як тут переміряти. 170. Тут вже не долізеш. В принципі, нічого критичного нема. А, ось навіть, скоріш за все, так, ось є переход. Тобто низ підфарбовували, тут завод. Да, 82, щось більш схоже на завод. Що у нас по дверкам? 235, ну це задню я не знаю. Міняли чи ні, беушна дверка і вона перефарбована. Ось тут повинен стояти молдинг, і тут видно, що дверка була колись сіра. Так, ця дверка біла, ця, скоріш за все, оригінал, щось може з нею робилося. А може знайшли у колір. Ну, не задивитися я не бачу сенсу, тому що вони тут не гниють, наскільки я бачив тих автомобілей. Показуйте, що у нас 85. Так, тут завод. Трохи замерзає. 81 завод. Ну, давай, пробивай. 155. Так, ну, ось це, що я казав, тут підфарбував. А, ось, да, перехід видно, він підфарбовувався цей. Ще є кнопка. Все працює, все замикається. Кажуть, давай, щоб у кадр не потрапляти, нам треба натиснути старт-стоп. А де вона? А, ну, в принципі. Оп, у нас пам'ять руля, пам'ять сідухи. Музика грає, пічка гріє, дує. Тут все у нас норм. Так, погнали, подивимось, що у нас. Я поки вже зламав машину. Тепер придеться купляти. Ну, працює для дизеляки рівно, дуже рівно. Та, в принципі, то для неї не пробіг. Так, мені більш цікавить крило. Двигун хай попрацює. Ну, тут все рівно. Ото тут трішки щось тріснуто. Навіть не знаю, що тут ще можна подивитися, то вже треба по техніці їхати до спеціалістів. Що, зараз проїдемось, трішки за руль сяду, що з ходовою, і поїду думати.
А ми пацани вже старші, старші, старші ми є пацани. Не пасує паци старшим, старшим задвігати єрунди. А ми пацани вже старші, старші, скоро дітвора піде.
Як то курва час газує, здує вітер з моєї голови. Не дав дупля, як закінчив я
Де називається довіра, каже, а що ти сам не з'їздиш, <laughs> щоб у кадр не потрапляти. Так, бо люди займаються автомобілями. Як виключити, вимкнути ту пічку? On-off. Все. Добре. Так, в принципі, мене влаштовує, як то воно знаходиться. Коробас тут вісьмиступка. Такс. Музику потихіше. Так, а як тут музику потихіше? Ага. Все. Так, дверцята всі замкнув я. Ну, м'якенька. Сидиш на висоті навіть вище, ніж на Infiniti. І набагато м'якіше, ніж Infiniti, тому що то такий. І ви ж бачите, яка там дорога. Тут у нас одні ями. Майже нічого не стучить, щось там ззаду. Сідушки, може, якісь, щось таке не закріплено. Не знаю, зараз проїхати трішки топанути. Ось тут повинна бути рівна дорога. Підігрів працює. А, тут підігрів руля є ще. І він теж працює. Ось кнопочка. І руль у нас тепленький. Сильно не хочу їхати, тому що дорога така, і ще машина не моя. Ну, набирає вона дуже. Я ледь-ледь торкаюся педальки, а тиха яка. Я зараз на Фієсті катаюся, і вона так шумить. Хоча я там клеїв шумовіброізоляцію, але вона шумить. Ось ця прям пливе. Якщо рівненька дорога, просто пушка. Ну що, будемо розвертатися. Далі нам взагалі нічого робити. Після Infiniti начебто сідаєш у якесь нове покоління, хоча це 2013 рік. А почали випускати, я не пам'ятаю, може 11-й. Хоча ні, він там з 8 чи 7 року, потім вже рестайлінг пішов. Я, коротше, не вникав в ці питання, просто ось якби є варіант, запропонували. Зараз тачок нема, думаю, що б собі взяти. Щоб решту зими поїздити на повному приводі. Поки їду, по секрету кажу, за налік мені віддають за 17 тисяч. Але я хочу, щоб вона 17 тисяч мені стала разом з ремонтом. Ну, ремонт тут молдинг, підкрилок таке, десь полірувати треба, десь щось підфарбовувати. Ну, баксів 300-400 ще треба вкинути. Якщо зараз 16 500 я запропоную, і мені вдасться це купити, щоб вона 17 мені стала зі всіма питаннями, то, в принципі, 18 500 торг, якусь там 500, а може 1000, щоб на ній заробити. І найнижча ціна по Україні 16 500. Я вам зараз теж покажу Car Vertical тієї тачки, тому що я дивився, що то за тачка за 16 500, яку продають. Ну там вона котлета була реально.
Ця тачка більш ціла. Так, є підкраси, може в Америці, може вже тут підкрашували, косметика. Самі бачили, там нічого критичного шпаклі не було. Знову ж таки, якщо її купувати, я ще хочу заїхати на СТОшку. Хочу, щоб подивились технічний стан, двигун, основне, щоб я не попав на ремонт, тому що турбіни — це діло таке, що трішки можна попасти, якщо з ними щось не так. Все, в принципі, ми прокатались, подивились цю тачку, поїхав думати, пропонувати ціну. Скоріш за все, що я її буду забирати, з понеділка вже поїдемо на СТО.
Їдем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади, двірники зметуть сліди, що залишили опади. Вітер дує дим, куди летим так молодим. Ідем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади. Вітер дує дим, куди летим так молодим. Ідем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади.
Що ж, друзі, як бачите, гроші вже при собі. Зараз ми заїдемо трішки, помиємо ту грязюку, яка залишилася, щоб подивитись всі косяки по цьому автомобілю. Далі ще, як я і казав, хотів заїхати на СТОшку, хай подивляться технічний стан. Ну, ходовку, в принципі, воно і так відчувається, що дуже добре. Більш мене цікавить стан двигуна та підкапотного простору. І якщо там не виявиться ніяких проблем, то гроші при собі будемо забирати.
Котимся далі, який би не був розгін, де би не був, не забуду дім. Ідем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади, двірники зметуть сліди, що залишили опади. Вітер дує дим, куди летим так молодим. Ідем, їдем, хто куди в дорозі, крутим спогади.
Найголовніше, що я хотів помити тачку, щоб подивитися всі косяки, тому що коли вона брудна, багато чого може бути не видно. Але, окрім того, що, не знаю, бітумні п'ятна невеличкі такі, тут, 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 це все вимивається поліровкою. По-перше, по-друге, ми помили чисто отак поверху піною. Ще коли я рукою роблю, бруд залишається, тому якщо ми її зовсім гарно відтеремо, ну то вже я буду займатися цим, то вона стане ще краще, а можна ще й полірнути, щоб вона горіла. Тут трішки бітумних п'ятин. Це тут тріснутий молдинг, ну тому що по цій дверці був удар, і скоріш за все, що оця нижня частина, вона залишається заводська, нічого тут не мінялося, мінялася тільки дверка. Так, більше по машині Тут якісь, ну, воно бітум, він вимивається. Рижиків, яких там критичних сколів, таких я не бачу. Зараз у нас майже 3:30. Ми домовились на 17:00 перед тим, як вони будуть закриватися, тому що без черги, щоб ми заїхали там хвилин на 15-20, ну теж їхні гроші, як то кажуть, діагностика 15 хвилин часу і 200-300 гривень в кармані. Тому чекаємо того часу і вже будемо або розраховуватись сьогодні, або вже будемо розраховуватись в МРЕО, коли поїдемо її переоформлювати. Тож треба буде уточнювати цей момент. Ми розрахувались вже, Audi мені зараз підігнали, допомогли під гараж, Фієсту я ставлю і буду зараз кататися на Audi. Чому? Тому що Фієста ще треба її полірнути трішки, коротше, допрацювати. Звісно, серія не про Фієсту і не про гараж. Сьогодні у нас такий сонячний день, білосніжний і білосніжна Audi. От я виходжу зараз з гаражу, чи з гаража, як то буде правильно, і мене просто осліпляє. З одного боку біленький сніг, з другого боку біленька Audi. До речі, друзі, якщо я не помиляюсь, десь приблизно у тій самій порі, це було на початку лютому, в тому році я зібрав Audi A6, яку я замовляв з Америки. Якщо бути точним, зараз буде підказка там, коли то було відео. Я думаю, плюс-мінус ті самі числа. І на той рік я продавав свою Audi A6 3 літра бензин 2012 року за 16 500. Зараз буквально на 300 баксів дорожче, і тачка зовсім іншого року і зовсім іншого класу, можна так сказати. Це просто пуля. Як все міняється за один рік. До речі, заїхали на СТО, вже було темно, ще й вимкнули світло, тому я нічого не знімав. Якщо чесно, якщо хтось буде приїжджати і забирати її, будь-які перевірки, мені нічого скривати, тому що там все чисто. Там була одна якась помилка, і він вже в минулому. Ми його скинули, зараз катаємось вже другий день і начебто все добре. Ще я що хочу вам сказати. Те, що поки що ми її не переоформляли, а записались тільки в МРЕО, тому що мені треба буде установити сюди мої нові номера. Хтось з вас скаже, що а навіщо її переоформлювати, якщо я продаю? А мені нема сенсу зберігати, платити за зберігання моїх номерів, тому що якщо я переоформлю, заплачу 1000, якщо я буду зберігати, то десь за 2 місяці 1000 та накапає за зберігання номерів. Ну, за 16 500 не вийшло, 16 800 вона мені заходить. Я вже замовив молдинг.
Отой, що там не вистачає. І зараз шукаю ще підкрилок. Ну, коротше, десь до 200 баксів я ще сюди покладу. І тому вона в мені виходить 700. Тим паче, на такий стан це нижче, ніж низ ринку. Тому що на нормальний стан, як у мене аналогічні тачки продаються 20+. Тут у нас ціна майже на 2,5-3 тисячі дешевше. Тому, якщо хтось хоче купити собі, шукає таку Audi, посилання я залишу в описі. На даний момент ціна буде більш-менш адекватна. А якщо я сюди почну щось вкладати, то ясна річ, що ціна буде зростати не тільки на суму тих речей, які я буду встановлювати, а ще плюс робота. Тому взагалі ніяких проблем, окрім того, що у нас немає бензику майже. Точніше, дизеляк, я забув, що тут дизеляк. Це треба трішки не переплутати на заправках, тому що дизеляк у мене ще не було. У баті був, але у мене один Меган, на якому я не їздив, а це ось по факту буде дизеляка така на постійний час. Ви мені писали, що ти задовбав тими корчами, що ті корчі вже всіх задовбали. Ти що, не торгуєш нормальними тачками? У нас є і нормальні тачки, але ж раніше вам краще було дивитись корчі. Зараз ви мені написали, що давай нормальні тачки, нормальні тачки, і я вам і показую. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підтримувати українську армію і донатити на різні фонди. А якщо хочете підтримати мій канал, то найкраща підтримка – це лайк та коментар під відос. Ну і підписатися на канал теж не буде зайвим. Всім бувай!